На сьогоднішній день більше двох сотень наших працівників несуть там службу. Нарікань на їх несення роботи по охороні громадського порядку немає, якісь випадків немає. Я хочу сказати, що вінницька міліція, і я особисто горжусь тими нашими працівниками, які знаходяться там, і які, незважаючи на не зовсім легкі і побутові умови, і, звичайно, ту ситуацію, яка є, залишаються вірними присязі і виконують з честю свій обов'язок. Ми стараємося, щоб всі наші строєві підрозділи однозначно пройшли через відрядження до цих місць. Ну і, звичайно, максимально, ну, жінок ми не беремо, зразу кажу туди. Тому строєві підрозділи, ті підрозділи, які займаються охороною громадського порядку, це і карний розшук, і дільничі. Фактично ми не сильно вирізняємо, кого, от, яких підрозділів брати, але все-таки надаємо перевагу. Це строєві підрозділи, підрозділи по охороні громадського порядку, підрозділи оперативні.